В Криму фактично зобов'язали кожного, особливо чоловіка, військовозобов'язаного, замислитися над тим, а чи спроможний він, коли виникне така необхідність захистити, боронити батьківщину. Я наведу вам приклад, і одночасно буде звернення до чоловіків, військовозобов'язаних, наступну річ. О другій годині ночі фактично було прийнято рішення про етап мобілізаційний Міністерством оборони. Відповідно, військовий комісаріат в місті Ірпінь і наш підрозділ військово-обліковий стіл відповідним чином, як то вимагає інструкція, відреагував, були вскриті відповідні розпорядження в таких діях. І щоб не сіяти ніяку паніку, домисли, що вже всіх під ружьо беруть. По першому цьому пункту потрібно було в залежності від кількості видів професій п'ятнадцять громадян нашого міста, в основному вік це від двадцяти п'яти до тридцяти років, в такий діапазон попадали. Відповідний час на восьму годину прибути, оповіщення відповідне пройшло. Що неприємно. Я не буду називати прізвища, не буду називати імена. Я думаю, ті люди зробили свій висновок. Але пояснення, ви мене пойміть, я зараз в Харкові в командировці, це не сприймається. Або мене хтось не відпускає, це теж не сприймається. Звичайно, ми швиденько відреагували на ці всі речі, замінили, пояснили людям, що коли дійсно була б ситуація, то ніхто б нікого не уговарював би, а відповідальність мала бути в період військових дій. Але приємна друга річ, що за перший день, коли тільки виникла ситуація, біля трьохсот громадян, молодих чоловіків, як правило, нашого міста, виявили бажання записатися добровольцями, виходячи із їхньої приналежності в минулому, що служили, мають навики для того, аби захищати, боронити нашу державу. Я вважаю, звичайно, тут з цих подій будуть... Дякую. Дякую. Я вважаю, що з цих подій, звичайно, будуть зроблені висновки Міністерством оборони в першу чергу, що і в мирний період часу потрібно постійно проводити і роз'яснювальну, і проводити мобілізаційну роботу. Я не кажу по старому аналогу, як колись партизани брали, вона себе, напевно, не, не прижилася, не працювала, але ми бачимо, що в двадцять першому столітті все-таки війни можливі. На превеликий жаль, війни не інформаційні, не економічні, а З приміненням зброї. Тож ми маємо бути готові і до цих викликів, які повстають перед нашою державою. А виходячи з того, що держава складається із, в першу чергу, громадян, які проживають в селах, селищах, містах, ми маємо бути готові і на ці е, випробування дати гідну відповідь у вигляді дії, вчинку. Е, тож, я пишаюся тим, що і в тринадцятому році, як і нині, дивлячись вам в